За відомостями синоптиків, в Україні п'ятнадцятого березня уночі очікується від трьох тепла до двох морозу, удень п'ять-дванадцять тепла. У південній частині, східних та більшості центральних областей ймовірний невеликий дощ, уночі подекуди із мокрим снігом. Уночі та вранці п'ятнадцятого березня у західних областях, південних та центральних місцями туман, вітер змінних напрямків три-десять метрів за секунду. По Київщині п'ятнадцятого березня уночі від мінус двох до плюс двох градусів без істотних опадів, удень від плюс п'яти до плюс дев'яти, без істотних опадів. У Києві уночі плюс один, мінус один, вдень плюс шість, плюс вісім, без опадів, з проясненнями.